Добрий день, в цьому відео ми будемо робити русаленьку. Я дівчинка і буду робити русалоньку дівчинку. А хлопчики роблять хлопчиків рус- русалоньок. Якщо ви народились зимою, робите синій, світлий або білий кольор шкіри. Якщо ви народились весною, ви робите або світло-зелену шкіру, або бежеву шкіру. А якщо осінню ви народились, робите помаранчеву або рожеву. Тут уже як вибирати, який саме відтінок самі. А якщо літом, ви робите кольор шкіри або рожевий, або зелений. Я народилася літом, так що шкіру роблю зелену. Якщо цим літом вас комари вже кусали, ви робіть невисокий зріст. Якщо не кусали, робіть високий. А якщо у вас кусав, но якийсь друг, е, щось друге кусало, робіть ріст, який захочете. У мене вже кусали комарі. Очі робимо улюбленого кольору. В мене улюблений кольор це синій та рожевий. Якщо вони адекватні, робите якийсь темний хвостик. А якщо ви адекватні, робите якийсь яркий хвостик, а якщо наполовину адекватні, а наполовину ні, робите світлий хвостик. Я просто коли, коли з сестрою гуляю, у мене буває і таке, що адекватності не назовеш. Ні, такого не так не скажеш. Ні. Якщо у вас коротке волосся, робіть длинне. Якщо у вас длинне волосся, робіть коротке. А якщо не длинне і не коротке, робіть і не длинне, і не коротке. У мене волосся до спини. Колір волосся робить як ваша любима іграшка. Якщо ви любите гуляти, зробіть рум'яна. Зробіть якісь рукава для верхньої частини одягу русалоньки. А для хлопчиків якусь штучку на шию. Якщо ви любите солодке, зробіть зеницю по формі серця. А якщо любите солоне, зробіть по формі зірочки. А як, а якщо того і того не любите, зробіть просто кругляшок. Далі ви самі робите.